Друзі, вітаю вас! Продовжуємо нашу рубрику «Відповіді на питання». Однак ми тепер вирішили трішечки змінити формат тимчасово, поки є великі проблеми зі світлом по всій країні. Зараз я буду зачитувати запитання, які ви сьогодні залишили 25 червня 2024 року під постом, де ми вам пропонували залишити ваші запитання для того, щоб ви могли отримати відповідь у відео в записі. І так, поїхали. Ольга Тринога питає, як бути студентом закордонних вузів? Сину 19 років, має тимчасове посвідчення військовозобов'язаного з обмеженими можливостями у військовий час, навчається за кордоном. Як отримати відстрочку? Друзі, після змін, які відбулися 18 травня 2024 року, постановою Кабміну, відповідно 560, де в нас зазначено, зокрема, перелік документів, які подаються разом з заявою на відстрочку від мобілізації. Там додано дуже цікавий документ. Хто ще не дивився, дуже рекомендую. В додатках надано зразок довідки. Це є витяг з Єдиного державного реєстру з питань освіти, де ви бачите, коли ви є студентом, що ви навчаєтеся в такому-то навчальному закладі України. Відповідно, там залишається дописати навчальному закладу вашу спеціальність, тобто всі ваші дані відносно процесу вашого навчання. Ця довідка може бути видана тільки українськими навчальними закладами. До цієї єдиної державної системи можуть доєднуватися за певну плату тільки українські навчальні заклади. Тому, відповідно, виконати вимогу нових змін про мобілізацію, зокрема, студент, який навчається за кордоном, не може, оскільки іноземні навчальні заклади не можуть надати студентові потрібного зразка відповідну довідку. Тому ті, хто зараз навчається тільки в іноземних вузах, на жаль, отримати відстрочку від мобілізації не можуть. Ідемо далі. Гала Калиновська. Маю питання. Син 16,5 років, наразі за кордоном, плануємо приїзд в Україну, а приписного немає. Чи пропустять без приписного прикордонники з України? Чи є цей документ в переліку тих, які необхідно для перетину кордону, яка відповідальність за те, що ми поки не ставали на облік? Значить, дивіться, яка історія, друзі, на практиці, тому що багато людей упускають цей момент.
Коли запрацював єдиний реєстр оберіг, це в нас відбулося з 30 грудня 2023 року, ми про це з колегою анонсували. Відповідно, прикордонники тепер можуть перевіряти, чи стає на обліку, відповідно, людина, яка перетинає кордон, зокрема і чоловіки. І якщо при перетині кордону виявляється, що хлопець, юнак, який має вік 16+, і в цьому році юнакові виповнюється вже 17, то він має стати на військовий облік. Як це відбувається при перетині кордону? Як ми знаємо цю інформацію, друзі, якраз і від вас. Так от, прикордонна служба не пропускає юнаків, яким в цьому році вже має виповнитися 17, і вони рекомендують звернутися до ТЦК та СП, стати на облік, отримати приписне і далі знову ж таки перетинати кордон. Тобто, коли ви стоїте на обліку, але вам в цьому році має бути 17 років, відповідно, ви тоді зможете перетнути кордон. Тобто до 18 років з приписним точно пропустять. Тому що ризик того, що вас не пропустять, друзі, досить великий. Однак від вас, знову ж таки, ми знаємо історії, коли, для прикладу, перетинали не на польський кордон, а там в інший бік виїжджали, то відписувалися, що прикордонна служба, незважаючи на те, що юнакові, наприклад, було вже 17, не перевіряла наявність приписного. Чим це зазначено чи не зазначено? Насправді перевіряти військово-обліковий документ прикордонна служба має згідно нових змін, які запрацювали після 18.05.24 року. В них розширено повноваження. Тому сказати, що вони не можуть цього робити, вже не можна. Іванна Пястук. Підкажіть, чи потрібно акт догляду? Один син, мама друга група, приписані по одній адресі, більше немає нікого. Дивіться, друзі, як такий акт догляду, він за новими змінами не вимагається. Тобто, якщо ви маєте батьків першої, другої групи і подаєте заяву про відстрочку від мобілізації згідно пункту 13 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, то ви маєте розуміти, що згідно постанови 560 Кабміну, яка розширює більше нові зміни про мобілізацію, де зазначено в пункті 61 дуже цікаве нововведення, на яке багато людей досі не звертає увагу. Там написано щодо перевірки наданих вами разом з заявою про відстрочку документів та інформації. Зокрема, в пункті 61 йдеться про те, що всі, хто буде подавати заяву про відстрочку від мобілізації згідно пунктів 9, 13, 14, ТЦК буде самостійно, по-перше, перевіряти згідно реєстрів, яким їм надано доступи, все, що ви понаписували, чи дійсно ви єдиний син, чи має мама ваша ще дітей і так далі. І далі це разом з вашими інформаційними цими витягами, все, що ви понаписували, буде передаватися або до управління соціального захисту, при яких мають вже діяти комісії згідно нової постанови 560, або деякі регіони ввели таку особливість, що при ЦНАПах створена комісія, і через ЦНАПи можна подавати окремо таку заяву про те, щоб здійснили перевірку поданих вами даних. І по фінішу цього обстеження комісія, яка має складатися не менше ніж з 5 осіб, як це розписано в цьому пункті 61, відповідно, вона має заповнити по зразку додаток 8 акт про підтвердження дійсно здійснення догляду. Це, друзі, не той акт, про який ви одразу могли подумати. Ми про це з колегою окремо знімали відео. В Фейсбуці в нас вверху воно закріплене, ви можете передивитися ще раз. Так ось, там розписано абсолютно все про військовозобов'язаного. Абсолютно все. І, відповідно, ця комісія, вона складається, чому я наголосила, не менше, ніж з 5 осіб, тому що туди входять представники міської ради, місцевий депутат, представники громадських організацій по місцю, де у вас там працюють, так? І можуть бути залучені ще й представники соціального захисту. І саме ця комісія буде визначати після перевірки загальної, беручи до уваги ту інформацію, яка надала відповідно ТЦК, те, що надало, то ви маєте розуміти, що на основі всієї величезної купи інформації буде складатися цей акт згідно додатку 8, постанова 560 Кабміну. Тобто, фактично, коли ви подаєте заяву про відстрочку, додатково вам не потрібно встановлювати постійний догляд, звертатися в соцзахист і так далі. Але вас все одно отак от по кругу приводять до того, що вас будуть все одно перевіряти, що ви надали на підтвердження того, що ви доглядаєте маму другої групи і, відповідно, деякі люди, до речі, плутають пункт 9, там, де постійний догляд, де треба подавати підтвердження, що ви його здійснюєте, і пункт 9, там, де просто написано «мають батьків першої та другої групи». Звісно, там є умови і так далі, але виходить, що перевіряють всіх, хто подається по догляду, якщо так спростити. Йдемо далі. Ольга Гребенюк. Син виїхав працювати за кордон до війни. З обліку в військкоматі не знявся. Які це має наслідки? Прописані вдвох в приватизованій кімнатах, в приватизованих кімнатах. Чи можуть забрати майно за штрафи? Ну, якщо нічого не порушував, то нащо взагалі, що значить забирати, друзі? Мова йде не про конфіскацію. Першочергово, якщо порушуються якісь вимоги про мобілізацію, то це буде штраф, який ми з колегою, друзі, вам рекомендуємо все ж таки оскаржувати. Тобто сам факт оплати вами штрафу – це не є підтвердження, що ви там визнали вашу вину. Визнання вини взагалі йде згідно постанови суду, де зазначається, хто в чому винний. Так ось, щоб це спростовувати, вам варто оскаржувати накладення кожного адміністративного штрафу. А з приводу, як пише Ольга, забирати саме, то для того, щоб забрали, то це треба набратися як мінімум 160 тисяч гривень боргу по цих штрафах. Це має бути арешт, це мають бути докладені додаткові зусилля виконавцями щодо стягнення цього боргу. Якщо виконавця нічого не виходить, тільки тоді він може виставляти на торги відповідну частку, не все майно, а частку, та, яка може компенсувати відповідну суму боргу за штрафи несплачені. Але просто так конфіскація по цьому виду правопорушень, вона не передбачена. Валентина Гурська. У мене два сини призовного віку. Один служив в ЗСУ, а другому вручили повістку, проходить ВЛК. Чи вправі призвати другого сина? На жаль, друзі, так, мають право, немає обмежень, скільки чоловіків військовозобов'язаних можуть мобілізувати з родини. На жаль, таких обмежень немає. Тобто, якщо є можливість отримати другому хлопцю відстрочку, наприклад, у вас, Валентино, є інвалідність першої, другої групи, то варто тоді цим питанням вам зараз вже зайнятися. Валентина Ступницька. В березні 22-го року забрала військовий квиток в військкоматі. Син має право на відстрочку. Зареєструвався в резерві. Підтягнувся військовий квиток, але в ЦНАПі вимагають лише паперовий. Якщо електронний військовий квиток прирівнюється до паперового, то чому не беруть? Як вірно діяти? Щоб забрати військовий квиток через ТЦК. Значить, друзі, в кого подібна ситуація? Валентино, відповідно до вас теж відповідь. Ви маєте розуміти, що ваш син має написати заяву в ТЦК про те, щоб йому видали військовий квиток, який зберігається в ТЦК. Тому що зараз, ви ж всі знаєте, відповідно щодо цих змін, які запрацювали після 18.05, варто собі мати, окрім паспорта, ще військово-обліковий документ, навіть якщо він у вас там застарілої форми. Тобто його варто з собою носити.
для уникнення певних там ситуацій, то ви маєте для себе зрозуміти, що перше, варто написати заяву в ТЦК з вимогою видати все ж таки квиток. Друге, якщо має право на відстрочку, то йому треба подати заяву про відстрочку з додаванням підтверджуючих документів. Ну, тобто на підставі чого він має право на відстрочку. Але перед тим, будь ласка, звіртеся з новими вимогами про відстрочку, тому що та відстрочка, яка діяла в 2022 році, може не спрацьовувати зараз, після 18 травня 2024 року. Друзі, будь ласка, будьте з цим уважні. Лариса Оверченко. Таке питання. У чоловіка є бронь. Чи обов'язково проходити ВЛК, бо говорять, що бронь далі не будуть давати? Для броні так. Обов'язково проходять ВЛК, але ви, друзі, маєте розуміти, навіть є випадки, що мобілізують і заброньованих. А оцей період між бронями, чому направляють на ВЛК? Тому що коли завершується бронь і ще немає наступної, в цей період працівника можуть мобілізувати, і вони мають на це право. Тому будьте, будь ласка, з цим дуже сильно уважні. Галина Снегура. Сину 23, закінчив військову кафедру, закінчив магістратуру в січні, хоче поступати в аспірантуру, а документи для конкурсу ще не приймають. Чи буде він мати можливість взяти участь у конкурсі? Документи в ТЦК ще не оновлював. Ну, поки його не запрошують повістками, так, він має можливість скористатися. Зараз якраз починається вступна кампанія. Але, друзі, будьте уважні, зараз там від учора був наказ МОН за підписом міністра Міністерства освіти, де змінили правила вступу на аспірантуру. Тому, будь ласочка, за цим дуже-дуже слідкуйте, тому що там змінилися умови, ось, і не так легко вступити на денну форму. Я, певно, запишу трошки окремо запис відео, зачитаю цей наказ, щоб з вами розібрати, тому що там багато змін, дуже важливих, про аспірантуру, зокрема. Віра Наталушко. Старенькій бабусі, мама, другий син, пенсіонер 67, 87 років. Син хоче оформити по догляду, бо догляд їй дійсно потрібен. Є довідка про потребу постійного догляду. Соціальна служба відмовилася приймати документи згідно нового закону. Чи потрібно нерухову людину вести на оформлення інвалідності?
Дивіться, син, я так розумію, це два сини, так? Мама, другий син пенсіонер. Розумієте, в чому момент? Я зрозуміла, в чому тут фішечка. Є така проблема, друзі, зараз. Ви нам, до речі, з цього приводу дуже багато скаржитеся, що соцслужби відмовляються оформлювати догляд тому з синів, які є призовного віку. Ну, не призовного, це правильно, мобілізаційного віку. Бо призовний вік – це до 25, а мобілізаційний вік з 18 до 60 років. То насправді варто написати додатково ще скаргу. Всі управління соцзахисту, вони підпорядковані до місцевих адміністрацій, щоб вони надали роз'яснення, на підставі чого вам було відмовлено. Тобто ви маєте розуміти, що якщо є підстави оформлення постійного догляду, і вам просто усно відмовляють і не хочуть приймати документи, скаржіться, будь ласка. Не забуваємо, варто правильно спілкуватися з державними органами. Особливо зараз це має значення. Тому що коли є підстава отримання постійного догляду, вам варто цим скористатися. Гілберт, ох, син Божий. Питання таке. Померла мама, в права власності вступила, але кадастровий номер на землю біля будинку на покійній мамі. Мені сказали, що на себе можна не переробляти, так як цей документ надається на ділянку, а не на людину. Чи це так? Дякую, що якщо відповісте. Дивіться, кадастровий номер, він дійсно незмінний. Тобто це як ідентифікаційний номер для нас, громадян України. Тобто, якщо право власності, свідоцтво про право власності ви на себе по спадщині переоформили, то, в принципі, вам ваш кадастровий номер, він, як то кажуть, іде разом з нерухомістю, іде разом з землею. Просто у вас буде зазначатися у витягу з реєстру речових прав, коли ви оформлюєте на себе спадщину, то, відповідно, у вас буде зазначатися, що ви є власником, кадастровий номер такий-то, тобто там ця вся інформація буде підтягнута. Так, далі. Тамара Лисенко має таке питання. Чоловік платить аліменти на сина, але останнім часом із 4 тисяч стало приходити ледве 3. Чи можна якось це питання вирішити юридично? На питання, чому така сума, стала відповідь, то і так багато. Тамаро, дивіться, якщо це добровільна оплата аліментів, то ви можете скористатися судовим наказом, тобто звернутися в суд і оформити судовий наказ. Це буде на одну дитину встановлено 1/4 від всіх видів доходів батька дитини. Далі звертатися до виконавчої служби, і тоді ви точно будете розуміти, яка має надходити сума згідно доходів батька дитини. Щоб ви розуміли, звідки що розраховується і так далі. Тому що коли йде добровільна сплата, у вас немає, наприклад, договору нотаріального про утримання дитини, де ви прописали і узгодили, яка сума аліментів буде на постійній основі надходити, то в такому разі вам треба звертатися через суд, отримувати судовий наказ і, відповідно, далі через виконавчу службу стягувати аліменти на дитину. Інна Станіславовна. Один син у мами інвалід другої групи, батьків, чоловіка, інших дітей немає. Які документи подавати для відстрочки, чим підтвердити, що більше, крім одного сина, нікого немає? Чи потрібно мамі якусь заяву писати нотаріально, що не опікується син? Почнемо з кінця цього запитання. Значить, ні, мамі не треба додатково писати заяву, ще й нотаріально посвідчувати. Не потрібно. Дивіться, пишеться заява про відстрочку від мобілізації по зразку, який надано в постанові 560 Кабміну в додатках, заповнюєте. І тут достатньо буде, якщо були мама з татом, наприклад, розлучені, то треба подавати, наприклад, це рішення суду про розірвання шлюбу. Якщо батько помер, то, наприклад, треба надати свідоцтво про смерть. А так, якщо це була, наприклад, мати-одиначка, вона має другу групу інвалідності, син, відповідно, зазначає, що моя мама, там, вона мати-одиначка, тата не було, або тато там помер на підставі, підставляється, відповідно, подається свідоцтво про смерть тата. Завірені нотаріально копії висновку МСЕК, пенсійного посвідчення, свідоцтво про народження, це все подається в ТЦК. ТЦК саме робить зараз витяги з реєстру РАЦів. І вони перевірятимуть все одно, чи є ще діти у вашої мами. Додатково писати, як раніше, заяви в РАЦ, отримувати відмови, що вони не можуть надати точну інформацію о кількості дітей у вашої мами і так далі. Цього вже не потрібно робити. Всі реєстри тепер доступні для ТЦК, вони самостійно перевіряють надану вами інформацію. Марія Качмарик Ільків. Чи потрібно йти в ТЦК оновлювати дані, якщо він код поклеєно, але до 18.05.24? Ви знаєте, якщо ви оновлювали дані в канун цих змін, у вас є відповідний ВІН-код, то зараз ТЦК на практиці не вимагають, щоб оновлювали. Якщо хочете, можете, якщо у вас щось змінилося дійсно, ви можете зайти в ЦНАП, оновити дані або в реєстрі плюс.
Ось, відповідно, оновити дані, у вас буде новий витяг. Але, в принципі, якщо ви тільки в канун там змін вже оновили, у вас є ВІН-код, це означає, що всі дані в систему вже введені. І зазвичай ТЦК говорить, якщо у вас нічого не змінювалося, то на що ви будете це оновлювати? Ну, тобто, що оновлювати, якщо ви вже все подали? Так, друзі, останнє питання на сьогодні. Тоня Таран. Скажіть, будь ласка, батько інвалід першої групи, має сина та доньку, донька в декретній відпустці. Чи має право син на відстрочку по догляду? Друзі, поясню чому. Поставлена вимога, це згідно цього пункту 13 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, це стаття 23. Якщо є інші не військовозобов'язані, тут якраз це донька, яка в декретній відпустці, то, відповідно, військовозобов'язані не можуть отримати відстрочку від мобілізації. Як є такі зміни. Добре, друзі, буду завершувати запис, опублікую зараз для вас. Нагадую, що ми продовжуємо для вас працювати, незважаючи на те, що зараз є величезні проблеми зі світлом. Тому стріми зараз не дуже в нас можливі, оскільки дуже часто і різко, без попередження, поза графіками вимикають світло. Навіть тут, де ми зараз в Карпатах, у відпустці. Ось тому ми прилаштувалися поки для вас записувати відео. Як буде в нас можливість поновити наші стріми, ми обов'язково це зробимо. А поки на зв'язочку, не забувайте нас репостити, лайкати, підтримувати, як ви це вмієте. На зв'язочку!